Мене запитують, а чи можна пробігти 3000 метрів з 10 хвилин? Так, можна, я вибігав, але чи сьогодні вийде, побачите. Тому давайте. Добавити треба витривалості, швидкості і обов'язково вийде. Скинути по кожні 100 метрів по пару секунд і з 10 хвилин забезпечено. Тому всім привіт, дорогі друзі, у цьому відео я пробіжу потужну троєчку. Я думаю, що вона вийде в мене легендарною, спробую нову тактику, спробую після півторашечки не скинути, терпіти до кінця, хоча б до двоєчки. І там вже км, навіть і хоч і скину, але воно вже буде класно. Так що став подобайку, пиши комент і поїхали! Почнемо цей відео з того, що розповім, що я хочу набігти, взагалі, де я знаходжуся на Березняках, бігти буду в ось цьому манежі. І хочу набігти з 10 хвилин мої минулі рази 10:08 і 10:04. Тому сьогодні повинно бути набагато краще, адже перед цим я біг на голодний желудок, а ще перед цим це був перший забіг, тобто тестовий. А сьогодні вже треба показати результат, не жаліти і бігти. І головне перетерпіти той момент, коли ти почнеш рубати, ти відчуваєш, що ти підсаджує, і також не почати швидко. Тактика. Знову починати, я хочу 3:10, 3:15, ну як побіжать компанія, але сьогодні компанія дуже прям гарна, максимально. Там реально стали потужні спортсмени, які біжать із 9 хвилин, не те, що я хочу з 10, а там іменно з 9. Це і дорослі, і юніори, і юнаки, тому повинно бути розривне. І також два забіги. Вперше таке бачу, на 3000 метрів два забіги, 38 учасників. Так що, ну, побажайте мені гарного забігу, і я сьогодні буду розривати. Ще скажу відгук на свої ось ці адідаси. І що хочу сказати про них. Дійсно класні, для повільних тренувань ідеально. Розминку робити, довгі якісь бігати, ну просто кайф, тому що ти відпочиваєш, ноги не втомлюються і взагалі всім рекомендую саме для повільних. Швидко в них можна бігати, але чи це буде якийсь ефект, звичайно, ні, тому що у них дійсно важко бігти швидко, треба прикладати набагато більш зусиль. І також я вже бігав в своїх Adidas третіх, Pro третіх. І також дійсно круті кросівки, потужні. Ще огляду немає, ще не зняв, але просто, ну це просто реальний кайф. Таких кросівок ще не було. Це найкращі, які були в мене взагалі в житті. Ну і, напевно, найдорожчі. Хоч придбав їх взагалі не задорого. Але давайте перейдемо все-таки до змагань сьогоднішніх. Що сьогодні у нас є тут? І 800 метрів, і півторашечка, 2000 метрів бар'єрами. Чому я не півторашку? Півторашки бігти мені краще не треба, тому що немає швидкості, там нереальна швидкість, 3 км ще можна, і то вже маловато. Півторашка, да, там вже, ну, 4:40, 4:35 це не результат. Надо 4:10 як мінімум, а то і швидше. Вчора пробігли там не сильно так і супер швидко. Здається, мені на юніорах, чи, ну, коротше, які були перед цим змагання, там пробігли швидше. Хоч вчора був більше, вік більше.
А зараз вам піду покажу, які в нас є учасники на 3000 метрів. Там прям розрив. Так що, о, привіт. 3000 метрів, чоловіків, от дивіться. Ось так, раз, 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 раз. Я ось в першому забігу, тут більш слабіші спортсмени. Я вас покажу вам детально ось так. Тут більш сильніше. Ну, це, в принципі, правильно, тому що якщо поставити мене в забіг сильніший, ну, там дійсно мені немає куди рвати. Так що той забіг мене правильно поставили. Біжу також з Артемом, який розминається. І взагалі, от мені найбільше подобається, що мене включають музику, це прям кайф, додає мотивації, бігти, хоч коли ти біжиш, іноді ти не чуєш її. Але в деякі моменти тобі це допомагає. Але от те, що тут багато людей, і ти бігаєш отак, ось так, змійкою, ну це прям максимально не кайф. От напишіть свою думку, чи впливають шиповки на результат, чи добавлять вони пару секунд, чи взагалі тільки буде гірше. Моя думка, вони покращать. Ваша, напишіть в коментарях, тому що мені цікаво, я бачу, що мені треба змінити шиповки, вони вже стали твердими, і плюс, ну, трішки вже маленькими, ну, бігати ще може, але вже треба міняти, бо вони вже, я вже в них 2 роки десь бігаю. Пробіг десь, ну, 300, десь 400 кілометрів, ну, це небагато, в принципі, але все одно вони вже кажуть собі вже пока. Хоч в Пума бігав 2 роки, тих там взагалі, ну, проти Пума ці класні, дійсно, а от є вже набагато краще. Наприклад, я міряв Хокі в Артема, вони з карбоном ще, ну, да, вони там не сильно допомагають якось бігти тобі, але от, знаєте, секунду можна додати. І плюс це відштовхання, тобто, як в карбонових кросівках ти біжиш, воно відштовхує тебе і це допомагає. Друзі, завдяки блогерству, скільки я знаю нових людей, знаю взагалі інших спортсменів, саме завдяки Ютубу, адже мене пізнають, я пізнаю, і ось так я дізнаюсь. А взагалі, от кажу, що краще спочати нове, якщо ви хочете, ризикуйте, пробуйте. Тому що якщо ви не почнете сьогодні, не почнете завтра. Наприклад, я почав читати нову книгу, це «Чудовий ранок». Наприклад, мені краще робити якісь більше справи ввечері, не знаю чому так. Хоч книга написала, що вона виправить мене. Тому побачимо. І також починати свої якісь нові досягнення. Новий рік почався вже, і вже пройшов цілий місяць. Тому треба вам працювати. От мені деякі кажуть, а чому ти починаєш так швидко, навіщо тобі треба такий швидкий темп? Почни повільніше, і ти так не біжиш. Але я говорю, що якщо починаю повільніше, то в мене виходить так, що оті кілометри, що подалі, вони виходять все одно повільно. Тому я починаю швидко, щоб завдяки цьому виграти ці якраз кілометри, якось компенсувати. Хоч останні ці рази в мене максимально виходить, тому що я трішки зменшив тренування, більше наполягаю над іншими питаннями, і виходить так, що я не повністю підготовлений, навіть слабо підготовлений. Тому що підготуватися, звичайно, буде швидше, але дивіться, я вже можу бігти 10 хвилин, як мінімум, спокійно. Ну, звичайно, воно все одно ти втомлюєшся, але в принципі ти біжиш все одно спокійно. Ну що, фінальні слова перед стартом, саме коли я одягнув вже номерок і кажу, що треба розривати, треба старатися. І надію, що забіг пройде дуже класно, адже я біжу на допінгу.
Жарт, звичайно. Тому давайте, одягаю зараз шипочки до колорум, стаю, починаю, не кидаю темп і добігаю на фініш. І обов'язково треба не збавляти. Терпіти до кінця, хоч я і біг тоді терпів, але я коли голодний біжиш, то, звичайно, терпи, не терпи, але все одно сила закінчується. Перший раз це був експериментальний. Взагалі не знав, як я набіжу. Сьогодні я вже розумію, який мій результат і що я можу показати. Тому треба цей результат набагато покращити. Які я робив тренування перед цим? Скажу, цей тиждень я максимально приділив силовим вправам, саме наверх. Це підтягування, віджимання, бруся та різні якісь вправи на плечі, на біцепс, на трицепс. Ви скажете, а навіщо ти, Артем, це робив? Я хотів прокачати себе трішки зверху, щоб бути більш підкачним. Більш прогресивні тренування робив 8 км, 10 км, 15 км, ну тобто робив не роботи, не темпові, а саме такому темпі за тиждень не підготуєшся, але щоб і не вхекатись.
2,000 years later.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up.
Ну що, дорогий друг, я завершив цей забіг. У мене вийшло, звичайно, не найкраще результат, але порівняно з минулими це просто розривний. 9:55 я вибіг за 10 хвилин. Тому я вас на початку не обманув, можна вибігти. Але треба постаратися. Почав 3:09, потім скинув 3:20, останній третій 3:25. Класно? Прекрасно. Тому що минулі рази я починав швидко і потім темп падав просто вниз. А тут, виходить, графік ось так почав і ось так плавно. А тоді чисто було падав без ніяких відкатів. Тому вийшло дуже класно, мені він сподобався. Максимально класний, учасники класні були. І на фініші залишається останні 200 метрів. Переді мною учасник, я думаю, обігнати чи ні. І я прискорююсь, він обганяє. І я потім на останніх 80 метрів раз і поїхав. І тому в мене вийшло ось так. Коментарі далі. Розповім ситуацію, яка була тільки що на забігу. Значить, дивіться, я біжу десь півторашечку, мене обганяють, я бачу, що він починає тікати, я знову прибавляю, і потім ось тут я починаю, у нас все прямі, коротше.
Починаю прискоритись, прям, ну, гарно прискорився, обігнав його, дотримав десь метрів 100, і потім раз, і все знову мене трішки підсадило, він обігнав, але я навіть і догнав далі. Але іншого учасника, який мене обігнав вже десь на двоєчки, я його відпустив і потім раз, і почав наздоганяти. Ну, тому вийшов забіг максимально чудовий, мені він сподобався. Ну, прям такого давненько щось не було. Дійсно, він прям насичений вийшов. І навіть чим сподобався тим, що я набіг на свій результат, який я хотів. Друзі, скажу вам таку річ, що я завершив цей забіг, я думаю, що він вийшов максимально класний. Я думаю, що вам сподобався відос. І висновок те, що треба тренуватися більше, старатися і приділяти цьому час, якщо ти хочеш досягнути щось вищого. Тому ось такий вийшов чемпіонат України серед дорослих. Я прибіг, я порахував, що там було 5 учасників мого віку. Ну, звичайно, я прибіг найкраще, тут з'явиться місце моє і з'явиться мій результат, який показує на сайті. Ну, мені сподобалось тим, що я реально міг бігти, міг прискоритись, міг нормально, ну, от, конкретно не бігти. Я біг, от, відчував, що в мене є сили. Бо перед цим я біг, я не відчував ці сили. А зараз я покажу на фініші, що біжать тут у нас естафету ось так. Тому всім гарного дня, вподобайку ставте і всім пока-пока.